Як щойно стало відомо, 150 українських воїнів повернулися додому. Серед них і прикордонники. Ну і запитаємо наступного нашого гостя і про ситуацію на кордоні, де вони боронять Україну. Ну і, власне, чи є знайомі серед повернених. Івана Шевцова запрошую до етеру, начальника прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Мої шанування вам, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Відразу запитання, чи раптом із тих 150, хто повернувся сьогодні в Україну, можливо, є знайомі, можливо, є побратими?
Серед тих військовослужбовців так є дійсно прикордонники, і це прикордонники, з якими мені доводилось проходити разом службу в Херсонському прикордонному загоні.
Ого!
Там є два військовослужбовці, які в момент повномасштабного вторгнення були на ділянці контрольного пункту в'їзду-виїзду Чонгар, і саме їх сьогодні також вдалося звільнити з полону.
Ну, я щиро радію і сподіваюся, вже після нашого етеру ви зможете з ними сконтактувати і також поспілкуватися, якщо ще цього не робили. Давайте про ситуацію, власне, тоді на кордоні, де ви і ваш загон несете службу. Що нині там ми з вами бачилися десь орієнтовно місяць тому. А що нового росіяни чверять у нас на кордоні, що застосовують?
Наша бригада наразі перебуває на ділянці державного кордону з Російською Федерацією в межах Чернігівської та Сумської області. Тут за останній місяць суттєво нічого не змінюється. Ворог постійно здійснює обстріли прикордонних населених пунктів, активно застосовує як артилерію, міномети, так і свої дрони, особливо ударні дрони, FPV-дрони. І останнім часом дуже часто бувають випадки, коли страждає цивільне населення. Тому перебування в прикордонних населених пунктах наразі є дійсно небезпечним.
Ну і, власне, готуючись до етеру, я бачила на вашій сторінці у Фейсбуці, ми приготували відео, власне, як на цивільну інфраструктуру, на цивільних на Сумщині летять дрони, і як ви також це збиваєте їх. Розкажіть, чи ну, з того, що бачимо в зведеннях інформаційних, збільшується, звісно, кількість шахедів, вони постійно тероризують населення. Як вам вдається ще й небо захищати?
Так, у нас є для цього певні підрозділи, які здійснюють безпосередньо збиття шахідів. Це мобільні вогневі групи, вони розташовані по всій Сумській області, і там, де перебувають наші підрозділи, і на інших ділянках. Нам вдається збивати і шахеди, і гербери, і навіть такі безпілотні літальні апарати, які ворог використовує в якості фейкових цілей, типу пародія.
Угу.
Але так само і часто бувають випадки, коли наші військовослужбовці, перебуваючи на бойових позиціях, збивають за допомогою стрілецької зброї, за допомогою дробових, помпових рушниць, збивають FPV-дрони, і останнім часом навіть навчилися збивати ворожі FPV-дрони обладнані оптоволокном.
Хочу відразу розпитати, як це вдалося, чи це вперше, чи ні, бо ж на оптоволокно на ці дрони не діють реби. Як вдалося, давайте розкажемо про наших воїнів.
Так, це вдалося не за допомогою реба, реби тут не вдіють. Збиття FPV-дронів на оптоволокні, воно вдається виключно за допомогою стрілецької зброї, а також набоїв, які мають в собі дроб, тобто дробовими помповими рушницями або просто набоями, які мають дроб. От саме цей дрон вдалося збити бійцям, які перебували безпосередньо на бойових позиціях. Цей дрон був небезпечний, після цього відео його знешкодили, його взірвали, і зараз він вже не несе ніякої небезпеки. Але навіть проти такої смертоносної пташки, яку ворог зараз дуже часто використовує, ми вже знайшли протидію.
Угу. Це вперше було? Перепрошую, бо не почула, чи вперше з вашого загону збили на оптоволокні?
Ні, це вже не перший випадок, тому над цим працюємо.
Дякуємо вам за це, тому що з однієї сторони радіємо, що у нас уже дрони на оптоволокні з'являються, а ще більше те, що ви можете знищувати російське залізяче, яке летить. До речі, щодо озброєння, з останньої інформації, оці дрони, так звані примарки, перепрошую, приманки гербери, чи розвідувальні вони мали бути, почали росіяни їх уже оснащувати не лише пінопластом, але й бойовою частиною. Що взагалі з техніки, можливо, і ці дрони зустрічали, і загалом, що з техніки вони, не знаю, їхні так звані кулібіни перелаштовують, перероблюють, ліплять оце з паличок, ну, назву це так спрощено дуже.
Ну, якщо говорити про Герберу, так, дійсно, їх ворог спочатку використовував як розвідувальні, а зараз більше використовує як дрони-приманки, це хибні цілі. Вони є небезпечними для нас тим, що сили ППО витрачають і час, і ресурси для того, щоб збити цю ціль.
Угу.
Адже вночі фактично неможливо розібрати, чи це летить шахед, який несе з собою досить потужну вибухівку, або це летить дрон-приманка така.
Угу.
Тому ми збиваємо усі цілі. Наприклад, остання збита гербера, вона вже мала близько 5 кілограмів вибухової речовини, тобто зараз ворог використовує герберу в тому числі як і ударні дрони.
Угу.
Тому намагаємося збивати усі цілі, які пролітають через нашу ділянку.
Угу. А те, чим можемо збивати або знешкоджувати, або виводити з ладу, це, звісно, реби. Розкажіть, будь ласка, про збір і коштів, які потребує ваш прикордонний загон, і аби наші глядачі долучилися також, хто чим може.
Ну, якщо говорити про шахеди і гербери, то ми їх не збиваємо за допомогою ребів, але реби нам потрібні для того, щоб захищати наших бійців, які перебувають безпосередньо на бойових позиціях, яких ми доставляємо на ці бойові позиції. Це автомобільні реби і індивідуальні реби. І саме на це наш збір, також цей збір розрахований і на дрони, адже без дронів сьогодні війна не може існувати, не може відбуватися. Це найкраща, найточніша і найбезпечніша зброя, яку ми сьогодні використовуємо. Дрони живуть досить короткий час, і тому їх потрібно багато. І цей збір, він на 22 мільйони, і кожен ваш донат, він допоможе, приблизить нас до перемоги, вб'є якогось орка. Ну і це досить великий вклад буде ваш в нашу перемогу.
Угу. РЕБ та дрони для кордону. На екрані QR-код, номер картки. Будь ласка, долучайтеся. Протягом розмови будемо також показувати цей QR-код, і ви зможете в Ютубі також його заново переглянути і задонатити. Про прорив кордону ми розуміємо, що деякі ділянки у нас є там, де активно наступають росіяни, деякі ні, але всюди вони намагаються якимось чином прорватися росіяни, якимось чином промацати нашу оборону. Що на вашій ділянці? Чи з минулої розмови не бачите скупчень військ, посилення їхніми вояками?
Якщо говорити про Сумську область, про ділянку кордону з Російською Федерацією, то найбільш все ж таки ворог зосередив свої зусилля на Курському напрямку. Ворог намагається вибити наші сили оборони з Курщини, це йому не вдається. Але по іншій ділянці державного кордону ми наразі не спостерігаємо скупчення особового складу, скупчення людей або будь-яких таких ознак, які говорять, що ворог може наступати. Така ймовірність існує, у ворога можуть бути такі плани, але наразі ознак до прориву з Російської Федерації на територію України, на територію Сумщини, тут ми не спостерігаємо.
Щодо озброєння, яке використовують росіяни на цій ділянці фронту, знову ж таки, з останніх новин ми чуємо, що у них ось-ось знову щось закінчиться, навіть ці старі модернізовані танки, які вже після Другої світової, але вони все одно мають чим стріляти. З того, що зараз бачите, окрім, звісно, дронів і так далі, що ще застосовують, чи може є оці, не знаю, з якимись загородженнями танки, чи вони такою технікою не заходять так близько?
Ну, це більш актуально для Курського напрямку. Там ворог дійсно використовує і танки, і БМП, і я б не сказав, що вони в них зникають, якось зменшуються. Нам вдається також уражати таку потужну ворожу техніку. Якщо говорити про державний кордон, то тут ворог танки не використовує, тут зазвичай використовується артилерія, це і гармати, і міномети, і також активно використовуються безпілотні літальні апарати як для ведення розвідки, так і для нанесення ударів по місцевій інфраструктурі.
Потребу у ребах, у дронах ми бачимо, збір триває. Щодо потреби у людях, яка ситуація у вас?
Щодо людей, наразі ми здійснюємо рекрутингову кампанію. Найбільше ми потребуємо операторів безпілотних літальних апаратів, адже це саме те, що допомагає нам сьогодні на лінії фронту. Це люди, які будуть керувати дронами як розвідувальними, так і ударними. Досвід наших бойових дій показує, що на цьому треба зосередитись більше, і наразі у нас триває робота щодо збільшення наших підрозділів безпілотних літальних апаратів. Ми на озброєнні маємо як великі дрони ударні типу «Вампір» для здійснення скидів, це так звана Баба Яга.
Угу.
Ворог її дуже боїться, вона дуже стійка до ворожих ребів і наносить велику шкоду. І саме для цих дронів наразі ми шукаємо кандидатів з цивільного населення, хто хоче керувати дроном, не бути штурмовиком, а здійснювати ураження ворога за допомогою безпілотних літальних апаратів. Усю необхідну інформацію можна дізнатись на сторінці Facebook, написавши нам. Ми сконтактуємо з нашим рекрутинговим центром і надамо всю необхідну інформацію для того, щоб ви приєднались до сталевого кордону, до підрозділів безпілотних літальних апаратів.
А, власне, про потребу у людях, яка є постійною, і ви щойно сказали. І з останніх новин це переведення до сухопутних військ 50 тисяч воїнів буде. Це, зокрема, і для ротацій. Можливо, ви не можете все говорити, чи там згідно статуту оголошувати, але ось ця ротація наскільки необхідна, зокрема, аби ті, хто наважується і не може наважитися долучитися до війська, зрозуміли, що вони посилюють тих, хто тримає оборону уже скоро повних 3 роки повномасштабної війни.
Так, ротація дійсно вона потрібна, бо 3 роки безперервно перебуваючи в зоні бойових дій, це досить важко, і люди отримують бойове травмування, Їм треба перебувати більш в тилових підрозділах, а людям, які тільки-тільки поповнюють війська, вони мають стати нам на заміну. І на сьогоднішній день для того, щоб вберегти кордони нашої держави, нам потрібні люди. І кожен охочий може доєднатись і до нашого підрозділу, і до будь-якого іншого підрозділу Сил оборони і внести свій вклад в нашу перемогу.
Також, готуючись до етеру, на сторінці вашого прикордонного сталевого загону, 15-го мобільного, можете, до речі, в Фейсбуці так і шукати, знайдете, побачила, що 2 роки вашому прикордонному загону, наші шанування і наша подяка вам за захист. Розкажіть, що за ці 2 роки відбулося, і чи ви, власне, від початку були, і як модернізуєтесь, вдосконалюєтесь і стоїте на захисті?
Щиро дякую за привітання. Так, нам 2 роки. Наша бригада, вона була сформована в 23-му році під час формування бригад гвардії наступу. Це була перша єдина бригада з прикордонників. В основу нашої бригади увійшли військовослужбовці, які боронили Азовсталь, які вже мали досвід бойових дій. Це був такий костяк. Я з початку формування цієї бригади, разом ми пройшли вже досить великий шлях. Наші прикордонники воювали і на Бахмутському напрямку, Часів Яр. Наші прикордонники були учасниками звільнення Кліщіївки. Минулий рік ми перебували на Харківщині, Лимано-Куп'янський напрямок, Вовчанськ. Це була наша ділянка відповідальності. І зараз вже майже півроку ми перебуваємо на Сумщині і здійснюємо оборону державного кордону і приймаємо участь безпосередньо в бойових діях.
Я розумію, що попри колосальний досвід у горнилі війни, ви вдосконалюєтеся, продовжите це. Це стосується і дронів, я так розумію, фізичної підготовки.
Так, вдосконалюємося. Ми вдосконалюємося. На сьогоднішній день у нас військовослужбовці проходять навчання, мають можливість проходити навчання і за кордоном, і усі вузькопрофільні спеціалісти, вони проходять навчання і в наших військових навчальних закладах. За ці роки ми змінились, ми стали набагато сильнішими. А у нас досить добре розвиваються такі два основні напрямки, як артилерія і безпілотні літальні апарати. Саме на цьому ми ставимо свій акцент, адже для того, щоб штурмовик пішов в штурм, він має бути впевненим, що ззаді його прикриє артилерія і зверху його за ним буде спостерігати і вести оператор дрона розвідника. Тому от саме на ці дві складові наша бригада зосереджує основні зусилля. Це артилерія і безпілотні літальні апарати.
Так, бачу у відео, яке демонструють наші режисери, є чимало автівок. На автівки треба мати реби, на реби і дрони. Це я так дуже гарно підводжу до вашого збору. Збирає зараз 15-й мобільний прикордонний загон «Сталевий кордон». Бачите на своїх екранах QR-код. Маєте бажання, якщо не долучитися до війська, то долучитися гривнею. Будь ласка, QR-код до вашої уваги, також і номер картки, кому зручно буде. Долучайтеся і з тієї зброї, з номенклатури, з боєкомплектів, який нині стан, бо чуємо різні думки від військовослужбовців, чи вистачає, чи, можливо, західна техніка до вас також в ваші руки воїнські потрапляє.
Так, ми маємо переважну більшість техніки, яка у нас є, це західна техніка, як і броньована, так і артилерія. Ми досить активно і потужно використовуємо РСЗВ «Вампір», РСЗВ «Рак», «Хірон» у нас вже з'явився. Тобто це все західне озброєння. Воно має досить потужну ефективність і досить хороші результати. Якщо говорити про транспортні засоби, також є різні зразки, адже бригада досить велика. Багато бронетехніки саме західних зразків. Ми їх удосконалюємо, прилаштовуємо до сучасних вимог. Тобто вся бронетехніка на сьогоднішній день найбільш живуча тоді, коли вона обшита сіткою антидроновою, і це рятує життя наших бійців.
Я вам дякую, що долучилися до етеру. Ну і допомагати життям наших воїнів ви можете, долучившись до збору, який 15-й прикордонний мобільний загон проводить «Сталевий кордон». На ваших екранах і у Ютубі ви зможете ще раз і ще раз знайти QR-код. Іван Шевцов, дякую за те, що долучилися до етеру. Начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» був в етері.